Топ квартир, які продаються найдовше. Почнемо з простого: перший і останній поверх. А їх і до війни не дуже любили, а після початку військових дій зрозуміло, да, чому не люблять останні поверхи. Хоча у мене не так давно була ситуація, коли людина хотіла до п'ятого поверху купити квартиру, а в результаті купила на 17-му. Є окреме відео, можете подивитися. Друге. Квартири у стані без ремонту у житловому комплексі, який ще будується. Тут буде дуже складно конкурувати із відділом продажу, при тому, що вам, скоріш за все, доведеться додати до вартості квартири 11 або 23% податків. Ну, тобто, якщо в вашій квартирі немає якоїсь мега-ексклюзивності, наприклад, там види з вікон або якесь ексклюзивне популярне планування, скоріш за все, продаватися квартира буде довго. Наступний пункт – це нехтування передпродажною підготовкою. Неякісні фото, безлад у квартирі під час переглядів, специфічний запах – все це відлякує покупців. А відсутність оголошення на ключових сайтах та дешева реклама просто не дасть це саме оголошення їм побачити. Четверте, немає отого самого бажання продати. Вагаєтесь, сумніваєтеся, чи потрібен продаж, або просто викидаєте в рекламу, щоб подивитися, а що ж буде, можливо, хтось якусь космос ціну запропонує. Все це дуже легко зчитується. І з досвіду скажу, що оце саме бажання, воно напряму впливає на успішність продажу. Якщо його немає, це негативно відображається і на ціні, і на презентації квартири, і на всьому іншому процесі продажу.